Вже почалася досить серйозна розмова. Е, е, так.
Наука є. Наука задниця.
Наука є.
Принаймні, от двоє останніх виступаючих, от, з моєї точки зору, вони почали говорити вже такими категоріями, які дозволяють нам е, по-справжньому зрозуміти проблему е, обслуговуючих кооперативів. Е, один із виступаючих говорив про базову структуру, і це дуже правильний термін, про який ми забуваємо. Ну і другий вже дійсно е, говорив про те, що, що таке є кооператив. Так от я хочу кілька слів сказати про ці фундаментальні речі, які дозволяють нам виплутатися із цих манівців. Е, з однієї сторони, е, треба розуміти призначення самого сільського господарства е, для нації, і з іншої сторони ми маємо врешті-решт зрозуміти призначення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Якщо говорити про призначення сільського господарства, то це не є е, вузьке таке розуміння галузі економіки, як ми сьогодні чули у викладі Юрія Лупенка. Юрій Лупенко, коли показував свої, е, свої ці всі е, таблички, там у нього є мета оцієї стратегії розвитку сільського господарства. І у цій меті він сказав якраз про, про галузь економіки. А, а цілі стратегічні, які він означив, шість цілей. Так от п'ять цих цілей – це цілі, цілі, які е, підводяться до, для існування, для діяльності саме агрохолдингів. І в цих цілях ми нічого не бачили ні соціального, ми не бачили ні екологічного. З моєї точки зору, сільське господарство – це не просто галузь економіки, це особлива галузь, це основа буття мільйонів людей, сільських людей. А отже, ми маємо говорити про те, як каже, як... Ой, е, от ви говорите і збили мене.
Вас неможливо збити.
І, як, як говорить Любов Васильівна, сільське господарство – це е, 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 соціоекологічна економічна система. Так от, якщо ми не бачимо екологічну компоненту і не бачимо соціальну компоненту, а в тих цілях мало було б написано, що наша ціль – це створити робочі місця, якщо ми говоримо, наша ціль – це забезпечити відтворюваність ресурсів земельних, зокрема ресурсів. От тоді ми бачили б, що наше міністерство, наша влада розуміє, що таке сільське господарство. От поки не буде справжнього розуміння сільського господарства, не буде основи для кооперативного руху. А тепер призначення самого кооперативного руху. От дуже добре останній доповідач говорив про те, що ко- Кооператив з однієї сторони, він зв'язаний із базовою виробничою структурою, тим, що обслуговує її в технологічному якомусь плані, навіть обробка чи там е, землі, чи щось інше, а з іншої сторони він реалізує продукцію цього кооперативу, тобто він забирає ту додаткову вартість, яка сьогодні привласнюється е, іншими. Отже, що є вихідним для кооперативного руху? Вихідним є, є саме та виробнича структура. І хто у нас сьогодні виробнича структура? Кого врешті-решт має сільськогосподарська обслуговуюча кооперація обслуговувати? Давайте таке поставимо питання. Агрохолдинги обслуговувати? Ні, вони не потрібні абсолютно, ці кооперативи, у них свої можуть бути служби і так далі, і так далі. Тим більше, що природа самих агрохолдингів така, що вони справді перетворюють сільське господарство у таку звичайну собі промислову галузь економіки, де розрив існує між природою і розрив існує між людиною, яка працює на цьому, на цьому підприємстві. Значить, хто все ж таки є тим, тим, тим джерелом? Дуже просто, це є фермер у нас, і це є особисте селянське господарство, це є одноосібник. Тому якщо у нас не буде домінувати в Україні фермерський тип сільського господарства, якщо у нас не буде створено умови для розвитку фермерства і особистих селянських господарств, нема чого говорити про обслуговуючу сільськогосподарську кооперацію. Отже, наші вимоги мають бути якраз і звернені до влади, щоб влада дала відповідь, врешті-решт, яким ми шляхом йдемо сьогодні. Ми сьогодні перетворюємо сільське господарство у звичайну промисло, промислову галузь економіки, чи ми все-таки розглядаємо, розвиваємо сільське господарство як основу буття мільйонів людей. І тут я хочу згадати одну із дискусій, які я дуже багато вів, ви це знаєте, з цього приводу. Оцей вчений із Франції Жак-Жак Ерве на одній, на одному з таких, на одній з таких дискусій, я виступаю завжди за обмеження в ринку, наприклад, землі, якщо його запроваджувати. І він говорив таке буквально, що питання, коли ми розглядаємо по сільському господарству, про земельну реформу, це не питання, як одержати тільки прибуток. Це питання, в першу чергу, дати жити і іншим, іншим, тобто мільйони людей, які мають право на це життя. І якщо ми позбавляємо шляхом концентрації земельних ресурсів, шляхом концентрації або звуження, будемо говорити, виробництва до кількох там е, структур, ми позбавляємо життя мільйонів і мільйонів людей. Де ці люди дінуться? А вони є носіями традиції, а вони є носіями звичаю, а вони врешті-решт є соціальні істоти. Вони мають жити. Тому ми маємо давати відповідь у земельній реформі не тільки з позиції чисто економічної вигоди комуністичного розуміння, а дійсно підійти із позиції сталого розвитку, дати людям жити. От тоді в нас буде нормальна ситуація. І Останнє, якщо говорити вже про, про обслуговуючу кооперацію, то я вже, як бачите, сказав, і тут вже говорили люди, що ми маємо вимагати сьогодні розвитку сільської господа-, сільського господарства як от цієї основи буття, і ми маємо, врешті-решт, примусити владу дати відповідь, яку базову структуру вона буде форму-, держава буде формувати на селі, чи агрохолдинг, чи, чи фермера. З моєї точки зору, це має бути фермерство. От тоді буде у нас і перспектива для, для цих речей. А тепер відносно законів, які є в Верховній Раді або були. Той закон, ми ж подавали закон про податкування фізичних осіб ще п'ять років тому, де ми пропонували із п'ятнадцяти відсотків до трьох там відсотків, здається, чи до п'яти, а я готовий був, оскільки як автор готовий був при доповіді сказати навіть нуль, нуль при цьому.
З п'ятнадцяти до п'яти. До п'яти. До п'яти, до п'яти, до п'яти.
Він так і заплутався в Верховній Раді, і я не побачив в Верховній Раді політичних сил, які б дозволили проштовхнути цей, цей законопроект. Хоча я доповідав його на комітеті тоді з, із податків чи з фінансових питань у цього, у Терьохіна, і він так і заплутався, і Ващук, і інші.
Там акціонерне товариство «Агрохолдинг», Верховна Рада.
Так.
Ну, на жаль,
Тому є такий законопроект, і треба апелювати до такого законопроекту. Є законопроект, припустимо, мій, е, який е, якраз вирішував питання стимулювання оподаткування, стимулювання розвитку обслуговуючих кооперативів.
оподаткування, оподаткування.
Вони не захотіли його ставити на порядок денний, а поставили цей законопроект, який так тут дуже добре е, хвалили його. Це рамковий законопроект. Якщо говорити серйозно про е, цей законопроект про обслуговуючу кооперацію, рам, рамковий, і, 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 пане Іване. І давайте не будемо, знаєте, надіятись дуже багато е, на те, що він спрацює цей законопроект. Якщо ми хочемо, то, то давайте далі йти.
Але і той не хочуть підписувати, бачите.
Давайте йти далі. Тобто ми маємо не зупинятися, бо процес цей не потребує зупинки.
І вчора ще президент вчора підписав. Підписав? Да, Порошенко ще підписав.
Тому справді сьогодні можна вимагати підписання президентом, і треба прийняти рішення от нашої конференції з цього приводу, тут уже говорилося, але йти далі, відразу йти далі.
Я не мав інформацію про Ні, ну це був би сказав, я ж вчора дав. Я йому казав. Він справа.
Бо якщо ми не будемо йти далі, то це не, не спрацює, бо це рамковий, рамковий документ.
Я завтра скажу. Президент
Він нічого, в принципі, не дає, як, як якесь певне таке бачення е, на, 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 на ці всі речі.
Я не говорив вчора, да, каже, що підписав. Я йому Ні, ну, був би сам був би сказав.
От і все. Тому я думаю, що нам треба розширити свою діяльність, нам треба поглибити своє, своє розуміння, і що таке кооперація, і що таке сільське господарство.
А нагадаємо.
І якщо ми будемо діяти у цьому напрямку, то буде все гаразд.
Дякую, Іван Олександрович. Позовні, знайомі, дякую.
Ми для вас, це, це наперед, це наше, ми щоб вам нагадати.
Ні-ні, біда, біда нашої Верховної Ради полягає не тільки в тому, що там е, мало людей, які, ну, стратегічно мислять, а й у тому, що Верховна Рада вже перетворилася, ну, або зникла така функція, як майданчик для обговорення. Оця система е, скороченого обговорення, е, це жах, це жах.
Правильно, правильно. То я говорю, агрохолдинг, акціонерне товариство.